Вітаю! Сьогодні я розповім вам щодо приватизації земельних ділянок під час воєнного стану. Ця тема є дуже актуальною і по ній виникає дуже багато цікавих запитань, які нас запитують. Як відомо, під час воєнного стану двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року з'явилася так звана заборона на приватизацію землі. Підстави для цього, звичайно, було внесення змін до певного законодавства. Зокрема, у перехідних положеннях Земельного кодексу України з'явився новий пункт двадцять сім, під пунктом п'ять якого було заборонено, цитую, безоплатна передача земель державної, комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації із землеустрою з метою такої безоплатної передачі і розроблення такої документації. Ну, звичайно, внаслідок суттєвих змін, пов'язаних із захистом нашої країни, поступово, поступово відбувалось і пом'якшення законодавства. І в зв'язку з цим дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року у цей підпункт п'ять було доповнено наступне речення. Цитую, положення цього підпункту не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, це будівлі, споруди, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності цим кодексом. Ну, здавалося би, норма, в принципі, розписана дуже зрозуміло і ніяких протиріч не повинно виникати. Але під час оформлення громадян прав на земельні ділянки деякими органами не завжди вірно трактується зміст цієї статті. Наприклад, на таку підставу, як виділення в натурі на місцевості земельної ділянки власнику земельної частки паю, іноді навішують ярлик безоплатної передачі. Ну і, звичайно, це призводить до необґрунтованих відмов у реалізації прав громадян. Давайте все ж таки розберемось разом, на що існує заборона, а що дозволено під час воєнного стану. Звертаю увагу, що частиною першої статті вісімдесят першої Земельного кодексу України передбачено, що серед підстав набуття громадянами України права власності на земельні ділянки можуть бути пункт, е, підпункт Б – це безоплатна передача із земель державної і комунальної власності, е, В – приватизація земельних ділянок, що були раніше надані їм у користування, і Г – виділення в натурі на місцевості належної земельної частки паю. Ну, як ми бачимо, пряма заборона на приватизацію землі у підпункті п'ятому пункті двадцять сьомому перехідних положень Земельного кодексу стосується виключно безоплатної передачі із земель державної і комунальної власності. Нагадую, пункт Б частини першої статті вісімдесят першої Земельного кодексу України. Але така заборона вона не розповсюджується на приватизацію земельних ділянок, що були надані раніше громадянам у користування. Це пункт В частини першої статті вісімдесят першої Земельного кодексу України та на виділення в натурі на місцевості належної громадянину земельної частки паю. Це пункт Г частини першої статті вісімдесят першої Земельного кодексу України. Право на яку вже має громадянин на підставі сертифікату.
Варто нагадати, що указом президента України від восьмого серпня дев'яносто п'ятого року було дано старт процесу паювання земель, і відповідно до цього процесу паюванню підлягали сільськогосподарські угіддя, які були передані у колективну власність. Передавались вони відповідним підприємствам, кооперативним, акціонерним товариствам і в тому числі створеним на базі радгоспом та іншим державним сільськогосподарським підприємствам. Тобто землі, які підлягали паюванню в ході приватизації підприємств, вони вибули з державної власності і були передані у колективну власність. Ну, звичайно, паювання передбачало, що, передбачало визначення земель, розміру земельної частки паю у колективній власності на землю кожного члена відповідного підприємства, кооперативу, акціонерного товариства без виділення земельних ділянок в натурі на місцевості. І це право посвідчувалось сертифікатом на земельну частку паю. Якщо особа виходила з членів підприємства, то за його заявою здійснювалось відведення земельної ділянки в натурі і видавався державний акт на право власності на цю земельну ділянку. Отже, процес виділення в натурі на місцевості земельної частки паю по суті передбачав заміну існуючого віртуального права, як ми його називаємо, на земельну частку пай за рахунок земель колективної власності, на набуття реальної приватної власності на земельну ділянку вже із встановленими межами. Таким чином, звертаю увагу, що механізм набуття права власності на земельну ділянку громадянином за пунктом Г частини першої статті вісімдесят першої Земельного кодексу України, нагадую, це виділення в натурі на місцевості земельної частки паю, він не містить жодних заборон в контексті перехідних положень Земельного кодексу України. У свою чергу існує окрема зацікавленість і у питанні щодо визначення земельних ділянок, що були передані у користування до набрання чинності цим кодексом, ну, на що також заборона не розповсюджується. Існує відповідне роз'яснення Держгеокадастру, і в тому числі з його, з його врахуванням, таке було роз'яснення дано третього червня дві тисячі двадцять першого року, зокрема і згідно норм законодавства, які діяли раніше. Документами, що підтверджують наявність у громадянина права користування земельною ділянкою, можуть бути це договори про надання у безстрокове користування земельної ділянки для відбудови і експлуатації будівель. Була така постанова ер ен ка у ер ес ер від десятого листопада сорок четвертого року про впорядкування користування державними будівлями житлового і нежитлового фонду і земельними ділянками, які їх обслуговують. І відповідно до інструкції про порядок реєстрації будинків та домоволодінь у містах і селищах міського типу Української ер ес ер від шістдесят шостого року зазначені договори були документами, на підставі яких провадилась реєстрація будинків та домоволодінь у містах і селищах міського типу Української ер ес ер. Також підставою можуть бути записи в земельно-шнурових книгах сільськогосподарських підприємств і організацій, записи в погосподарських книгах сільських рад, записи в реєстрових книгах виконавчих комітетів міських і сільських рад. Це передбачено було статтею двадцять Земельного кодексу Української ер ес ер сімдесятого року.
Також держакти, державні акти на право користування або володіння землею, це стаття двадцять третя Земельного кодексу У Р С Р дев'яностого року. Ну, зокрема, це моє улюблене право довічного спадкового володіння для ведення фермерського господарства, для прикладу. Також були підстави договори оренди землі, це статті вісім, двадцять чотири, п'ятдесят Земельного кодексу Української Р С Р дев'яностого року. Ну і державні акти на право постійного користування землею, це стаття двадцять третя Земельного кодексу України в редакції дев'яносто другого року. Тобто, тобто, підсумовуючи, ще раз хочу акцентувати увагу, що заборонено безоплатну передачу земель державної комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації із землеустрою з метою такої безоплатної передачі, а також розроблення такої документації. А дозволено, якщо здійснюється безоплатна передача земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна. Тобто, якщо на земельній ділянці є ваше нерухоме майно, то ви можете приватизувати. Також дозволяється по земельним ділянкам, переданим у користування громадянам до набрання чинності Земельним кодексом України. Ну і, звичайно, дозволено виділення в натурі на місцевості земельної ділянки належного громадянину земельної частки паю. А як на заборону реагують суди? Ну, таке питання дуже часто виникає. А, якщо громадянин все ж вирішить скористатись під час воєнного стану правом на одержання безоплатно у власність земельної ділянки із земель державної або комунальної власності, і, в принципі, громадянин отримає відмову відповідного органу з посиланням на заборону і захоче оскаржити, то суди, в принципі, зможуть лише зобов'язати відповідний орган після закінчення воєнного стану повторно розглянути заяву громадянина на найближчій сесії. Ну, на думку судів, на жаль, це є на сьогоднішній час належним способом захисту порушених прав в умовах сьогодення. І наостанок хотів би акцентувати увагу на питанні щодо розпаювання землі фермерського господарства між членами такого господарства. Останнім часом теж виникають такі запитання, оскільки поняття розпаювання землі фермерського господарства у законній площині, воно розглядається як безоплатна передача, ну, звичайно, з земель державної і комунальної власності у приватну власність. Тобто це пункт Б частини першої статті вісімдесят першої Земельного кодексу України. І, звичайно, як було вже сказано мною вище, зараз існує заборона, а тому розпаювати землю фермерського господарства між членами фермерського господарства можливо буде тільки після закінчення війни. Сподіваюсь, що ця інформація вам була цікава, і ви завжди можете поставити свої запитання у коментарях під цим відео. Але у мене з колегою паном Віктором Кобилянським, якого ви дуже знаєте хорошо, у нас є така невеличка дискусія, і ми хотіли б деякі моменти про це в дискусії цій розповісти.
Дякую, Яне. Я б хотів розпочати з дуже простого запитання до тебе. Як ти взагалі ставишся до безоплатного надання земельних ділянок у власність громадянам? От до двадцять четвертого лютого минулого року реально було громадянину України отримати два гектари для особистого селянського господарства чи в місті десять соток під забудову?
Ну, наскільки я пам'ятаю історично, то дві тисячі четвертий, шостий, восьмий, десятий роки, в принципі, це було можливо. Але з часом землі становилось не так багато, вона ем, проходила розпаювання, з часом люди отримували, і земельний ресурс, він же ж колись, ну, вичерпується. Тому е, я знаю, що останні п'ять-шість років земельну ділянку отримати дуже складно, і колеги мої, які звертались з цими питаннями до суду, проходили і три роки, і навіть шість років, і навіть два-три круга. Тому останні роки це дуже складне запитання.
Ну, я б, я б до цього додав, от ти назвав об'єктивний фактор, що дійсно землі не стає більше, люди продовжують народжуватися, тобто рано чи пізно <clears throat> у нас земельні ресурси закінчаться. І, в принципі, вже цього було б достатньо для того, щоб скасувати саме інститут безоплатної приватизації. Але є ще й інші чинники. Теж об'єктивний фактор. У нас після набрання чинності законом чотирнадцять двадцять три більшість земель, в першу чергу сільськогосподарські, перейшли в комунальну власність. Відповідно, ними розпоряджається місцева рада, сільська, селищна, міська, яка зацікавлена в тому, щоб ці землі давали надходження в бюджет. А це означає, що раді набагато вигідніше віддати цю землю в оренду, особливо на торгах, чи, і отримувати в кілька разів більше надходжень від плати за землю. І це фактор е, очевидний. Е, плюс додайте е, до цього фактори суб'єктивні. Ну, от, е, знову ж, припустимо, громадянин звертається до ради, вона нічого не вирішує, не відповідає. Що він зробить? Піде до суду, що, що зробить суд?
На жаль, суд не зможе вирішити його питання. На жаль, війна так склалась, що...
Ну, після війни. От то говоримо про ситуацію без війни.
Е, ну, скажімо так, судова практика склалась е, останнім часом, я вважаю, що більш правильну сторону, тому що до цього, там років п'ять, мабуть, е, суди казали про те, що вони не можуть примусити прийняти рішення. Але ну, роки три-чотири вже я бачив такі рішення, коли а, а, зобов'язують, да, або е, ще на один круг пускають суд і м, зобов'язують розглянути рішення, або все ж таки зобов'язують вже прийняти по суті.
Зобов'язують. Ну, це ідеальний для позивача варіант. Суд, в принципі, може, хоча робить це все ще не часто, да?
Так, так.
Зобов'язати. Але Поки громадянин буде ходити по судам, рада в цей час виставить земельну ділянку на торги і її вже не буде. І це вже працює. Оскаржувати рішення ради, ну, з чиновниками боротися дуже важко. І давайте відверто, додайте до цього корупцію. От я переконаний, що всі наші глядачі знають приклади корупції і впевнені, що, мабуть, більшість земельних ділянок розподіляється от безоплатно за корупційними схемами. І, е, вибачте, з дві тисячі другого року, ну, добре, хай там е, певний сплеск почався, от рост попиту на землю десь з п'ятого року, в шостому вже О С Г активно торгували. Да? І за весь цей час мінялося законодавство, е, спеціальні антирейдерські закони, посилення контролю, все, але результату в частині корупції е, немає. О, ну і виходить, що врешті-решт ми прийдемо до скасування цього інституту. До речі, експерти в земельному праві говорять про це давно.
Так, я чув дуже багато чуток про те, що хочуть все ж таки, можливо, інститут безоплатної приватизації все ж таки закінчити або завершити його. Але ж ми ж розуміємо, що війна закінчиться, ми переможемо, і дуже багато наших воїнів, вони прийдуть. Держава все ж таки хоче надати їм гарантії, і от як бути з учасниками бойових дій? Очевидно, що ну, після перемоги вони претендуватимуть на землю.
Ну, дуже гарне питання, але е, давайте е, згадаємо, у нас е, взагалі тут другий рік іде активна війна, а почалась вона в дві тисячі чотирнадцятому, у нас було е, АТО, антитерористична операція, потім зробили е, сили там спеціальних операцій, ну, але це питання вже піднімалося. Тобто пільги для учасників бойових дій, так званих атошників, да? І їх запроваджували. Ну, от, що з цього приводу сказати? Ну, по-перше, коли уряд ще Гройсмана чотириста тринадцятою постановою, затверджуючи там стратегію, передбачив, що от в першу чергу учасники бойових дій, о, всі інші, там, якщо щось залишиться. Який був результат? Ну, юридичний ми знаємо, Конституційний суд визнав цю постанову неконституційною, повністю постанову. Тому що, ну, уряд перебрав на себе повноваження законодавця, фактично. Але більшість атошників, які хотіли отримати землю і які претендували на її отримання, тобто хоча б якусь заяву написали, її не отримали. Фактично, більшість з тих, хто отримали, е, Не хочеться ображати цих людей, я не бачу їхньої провини якраз, але вони стали учасниками схем. Вони отримали тільки там, де хтось інший домовився, що цим людям виділять землю безоплатно, але ці люди одразу її продадуть чи передадуть в довгострокову оренду. І е, давайте ще скажемо дуже чесно і трошки навіть цинічно. Більшості учасників бойових дій земля не потрібна. Тим більше, що не можна отримати там біля дому два гектари, чи не можна отримати, от хочу будиночок побудувати, але в Києві. Да? Ну, взагалі нереально. От. Реально, дійсно потрібна підтримка, і е, навіщо створювати ситуацію, коли людина отримає землю безоплатно, щоб її потім продати, отримати гроші? Може, простіше їй одразу надати гроші. От. Тому я все ж таки вважаю, що, е, звісно, ми маємо подбати про всіх ветеранів війни, е, надати їм можливість після перемоги жити е, достойно, ну, але робити це через таку прокладку землею, яка все одно від них піде кудись далі, реальному покупцеві, ну, на мій погляд, не дуже доцільно. Але тут є ще й політична складова. Політики дуже легко приймають закони, там, постанови, от, якими запроваджуються якісь пільги, бо це надає їм підтримки електорату. При тому, що ці пільги не працюють, ну от вибачте, першочергове надання земельної ділянки, можливо, там, де є черга. А черги у нас немає, в принципі. Да? І е, пільги, ну, згадайте, довоєнні часи, у нас е, пільги є в законі про освіту, в законі е, про охорону здоров'я для працівників соцсфери. Чи працюють вони? Ну, очевидно, ні. А от наважитись політику скасувати пільги дуже-дуже важко, тому що він одразу о, ну, отримає не підтримку, а навпаки. І от тому я не виключаю такого варіанту, що цю норму е, підпункт п'ятий пункту двадцять сім, про яку Ян розповідав, на який час вона запроваджена?
Ну, до, до кінця військового стану.
На час воєнного стану.
Да, так, да.
Да. От е, закінчиться воєнний стан, відновиться нормальна процедура. Але я не виключаю того, що все ж таки політики зможуть зробити її постійною. Тому що це зробити легше зараз, ніж через кілька років перед черговими виборами, коли немає куди подітися, але треба скасовувати інститут безоплатної приватизації.
Так, звичайно, ну, закінчиться воєнний стан, я думаю, що все відновиться, хоча і ходять такі чутки, що е, вирішується питання щодо е, все ж таки приватизацію, якось її закінчити, можливо, монетизувати ці речі.
Тому, ну, будемо дивитись, все ж таки.
Ну і давай тоді все ж таки підсумуємо. Які висновки з сьогоднішньої розмови?
Значить, е- зверну увагу все ж таки, що е- під час оформлення е- приватизації землі у нас існує одна єдина, по суті, заборона. Це коли е, хочеться приватизувати земельну ділянку за рахунок державної та комунальної власності. У нас є там п'ять видів, по яким ми можемо це зробити. А от якщо у вас є будинок на земельній ділянці у власності, якщо а, у вас є документи, підставі яких ви раніше отримали цю земельну ділянку і вони у вас діють, а, якщо, наприклад, особа має сертифікат і вона хоче виділити в натурі, то ця заборона не діє. Ну і, звичайно, ті фермери, які в мене запитують, звертаються і до, до мене, до пана Віктора, все ж хотів звернути увагу, що проста приватизація, розпа-, як в народі називають її розпаювання, на жаль, неможлива. Але, ну, альтернативний механізм, який існує, це викуп земельної ділянки. Він існує зараз. Буквально недавно у Фейсбуці поставив запитання з дивиною, що як це, це ж все ж таки е, мораторій. Я кажу, ні, е, пункт шостий е, прим, це дозволяє перехідних положень. Тому, е, будь ласка, якщо ви хочете, ви можете цим правом скористатися. Дякую вам за увагу.
Дякую.